По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю, дякую, що ви на хвилі дев'яносто вісім еф ем. Олеся Турчин у студії. Зараз до мене долучається Наталя Лігачова, шеф-редакторка «Детектора медіа». Пані Наталю, добрий день.
Добрий день.
Отож, зараз цими днями ми маємо черговий день, аби і нагоду, аби згадати ще про виклики, які стоять перед українськими журналістами і журналістками під час повномасштабної війни. І це виклики, на жаль, уже не першого, не другого і навіть не третього року. Інститут масової інформації говорить про вісімсот тридцять три злочини, зафіксовані проти журналістів та медіа в Україні зі сторони Російської Федерації за три роки. І сто три медійники загинули за даними Міністерства культури та стратегічних комунікацій. Але от окрім фізичного насильства, окрім а, загрози а, бути вбитими під час виконання своєї роботи, які ще виклики постали перед українськими медійниками після початку російської агресії?
Ну, перший виклик – це, безумовно, як ви вже сказали, насильство над журналістами з боку Росії-агресора, і від нього витікає те, що дуже багато медіа мали перелокуватися, мали змінити місце роботи, тобто для журналістів це велике навантаження, перевантаження, плюс дуже, ну, така стресова ситуація завжди на роботі, тобто проблеми психологічні виникають, і таке виснаження, вигорання і таке інше. Це, мабуть, найголовніше. Друге, безумовно, це проблеми з тим, щоб, незважаючи на те, що зараз іде війна, військовий стан, він, ну, дозволяє певні обмеження на свободу слова, але витримувати оцей баланс між свободою вираження, свободою слова, необхідністю донесення до суспільства всієї важливої інформації і водночас все ж таки враховувати, ну, не все ж таки, а перш за все, враховувати фактор небезпеки, національної безпеки і таке інше. Це не завжди ну, виходить у українських журналістів, а тим більше у зарубіжних журналістів. І це теж один з викликів. Третій виклик – це, безумовно, те, що під час війни завжди посилюється контроль влади над всіма, об'єктивно над всіма сферами життя, зокрема і медіа. І з одного боку в Україні і під час війни є свобода слова, є багато незалежних медіа. З іншого боку, все ж таки є той, той самий єдиний телемарафон, яку, який вручну контролюється владою, і це єдиний такий ну, державний голос, хоча там інколи в них не вистачає стратегічних комунікацій для того, щоб вони були єдиними, але ну, все ж таки влада контролює досить суттєвий е, прошарок медіа в Україні, і це, безумовно, виклик, і він повстане перед нами після того, як буде е, мир, е, тим більше, а тим більше тоді буде, буде
Пані Наталю?
виборча кампанія. Ще один виклик – це фінансовий стан медіа, який погіршився суттєво після війни в регіональних медіа. А ми знаємо, що там двадцять четвертого січня цього року припинилося американське фінансування, яке було, в принципі, головним джерелом донорського фінансування для незалежних медіа. І це, ну, дуже сильно вплинуло на фінансовий стан е, багатьох редакцій. А, і, ну, безумовно, вже відбувається і буде ще скорочення, я думаю, медіа, і це, це теж дуже небезпечно, бо на зміну їм, і це ще один виклик, все більше і більше і, і без е, цих фінансових проблем, а просто об'єктивно, але приходять е, соцмережі, і в тому числі Телеграм, в якому немає ніяких стандартів, ніяких, ніякої відповідальності за поширення інформації, і тим не менше, і ним все більше і більше користуються українських громадян, і це дуже велика фізична, в тому числі фізична, до речі, небезпека, бо ми знаємо, що Телеграм все ж таки контролюється Росією.
Ви почали з того, що викликом одним із є якраз те, що багатьом редакціям довелося переїхати, і плюс вони втратили частину своїх співробітників через те, що люди також от вимушено переїздили в інші країни або йшли добровольцями в сили оборони. А плюс, звичайно, що фактор фінансовий, через це закривалися редакції, скорочувалися редакції. Наскільки от ці два фактори, вони вплинули на якість саме журналістики, саме медіа? Чи не довелося редакціям при цьому там скорочувати свої штати, скорочувати витрати на якісну журналістику, можливо, набирати менш кваліфіковані кадри, враховуючи виклики оці?
Ну, проблема е, дотримання стандартів і якості журналістики, вона є, вона дуже суттєва. Е, вона, мабуть, пов'язана із е, от, оцими викликами, війною, з одного боку, з іншого боку, з тим, що е, всі прагнуть клікбейту, е, заходів, е, конкурентна боротьба, і мене дуже, да, Непокоїть те, що вже навіть цьому шукається підґрунтя, у деякі там статті колег, де, в принципі, вже відкидаються, практично не, не, не кажуть про цінності, про стандарти, а кажуть, що головне, щоб завести аудиторію на свій ресурс і все. Але все ж таки ми розуміємо, що єдиний, ну, насправді, перевага а, саме медіа, якісних медіа, а перед соцмережами тими ж, це в тому, щоб вони давали інформацію, якій можна довіряти. І якщо вони перестануть це робити, то, в принципі, тоді загибель якісних медіа, вона, ну, буде, буде точно, їх, нас поглинуть тоді соцмережі, і все. І тому я б все ж таки навпаки зараз більше уваги приділяла саме дотриманню стандартів, етики журналістської, але, на жаль, не всі це розуміють.
Наскільки медіа при цьому можуть залишатися конкурентними із саме соцмережами або з різноманітними ютуб-проектами, які також дуже часто не дотримуються тих стандартів, які дотримуються саме медіа як такі, і от чи знайшли, скажімо так, редакції для себе якісь, можливо, рецепти, яким чином і фінансову якусь свою стабільність забезпечувати, але й робити при цьому якісну конкурентну журналістику, на вашу думку?
Ну, я думаю, що е, всі в процесі пошуку, е, я не знаю єдиної поки що відповіді, хтось намагається розвивати спільноти. Це, ну, перш за все, те, що зараз робиться, наскільки я бачу, і в тому числі регіональних медіа, і, можливо, вони тут мають е, навіть е, ну, перевагу у порівнянні з національними, бо все ж таки в них є там, ну, своя така прикормлена, скажімо так, вже аудиторія, да, коли навіть е, не лише віртуальна, а в офлайні е, журналісти знають багатьох своїх читачів, а читачі їх. А тому, може, їм трохи в цьому плані легше, ну, хоча всім зараз складно. А е, я думаю, що е, ось пояснення менторства а, щодо того, що е, єдине, я, я так вважаю, спасіння для якісних медіа, це все ж таки тримати планку якості, це ще той вигук, на який треба ще знайти відповіді і, ну, поширювати цей тренд. Да? Бо зараз така, ну, ситуація якоїсь такої невизначеності в українських медіа.
Ви згадували про те, що от коли почалась війна і повномасштабна, і взагалі от воєнний час, він вносить свої корективи в плані певного обмеження. Наскільки, знову ж таки, журналісти самі схильні були до самоцензури, і наскільки за три роки це, можливо, змінилося? Тому що я пригадую там початок двадцять другого, коли всі були зосереджені першочергово на там воєнних злочинах, на російській агресії і про деякі речі, які відбувалися в суспільстві. Ну, виглядало так, що є мовчазна згода, давайте ми про це поки що не говоритимемо, тому що в нас є ворог, проти якого варто зосередитися. Але за цей період частково ситуація змінилася. Чи змінилася вона до, до воєнного часу, на вашу думку, в плані висвітлення там всіх, всіх проблем і всіх історій? Чи все ж таки досі частина журналістів, вони схиляються до того, що от потрібно обмежувати себе?
Ну, ситуація дійсно змінилася. Дійсно, в перші місяці війни дуже про багато що не говорилося. Потім почали говорити, знову журналістські розслідування з'явилися щодо корупції, зловживань, некомпетентності у владі, у державних інституціях. Чи обмежуємося ми? Ну, мабуть, все ж таки обмежуємося, перш за все розуміючи, що дійсно таки є єдиний на всіх ворог, але я думаю, що ну, якщо не повернулося до рівня до повномасштабного вторгнення Росії, але, ну, практично більш-менш за винятком ось існування телемарафону, тоді все ж таки всі телеканали, які входять в телемарафон, вони мали кожен свою редакційну політику, тобто вона не коректувалася, ну, аж настільки прямо е, владою. Да? Ми розуміємо, що там у будь-якого олігарха, який володіє цими телеканалами, завжди з владою свої якісь стосунки є, ну, або вони ворогують, а як було до війни там у Ахметова, наприклад. От, але е, зараз це, ну, просто відбувається в ручному режимі. А що стосується інших незалежних, перш за все, медіа, то тут, я думаю, вже справа лише в розумінні кожної редакції межі дозволеного і етики. Тобто немає єдиного на всіх рішення, єдиного рецепту, і інколи виникають дуже жорсткі дискусії, кожен вирішує сам для себе, але ну, рівень свободи слова, я вважаю, що в Україні, як для воюючої держави, він досить високий.
Але е, при цьому, чи використали представники влади от саме воєнний час для того, щоб частково, скажімо так, обмежити діяльність медіа, і досі це питання не вирішене? Ну, я маю на увазі і в тому числі і ті самі засідання Верховної Ради, наприклад.
Так, безумовно. Ну, по-перше, були все-таки, в принципі, викинуті з ефіру цифрового три телеканали опозиційні, да, там Прямий, П'ятий канал і Еспресо, і це, безумовно, відбулося не, в принципі, в незаконний спосіб і несправедливо. А є певні там обмеження на висвітлення, висвітлення взагалі діяльності державних органів. Наприклад, погано працює там закон довоєнний про доступ до публічної інформації. Ви праві в тому, що обмежений досі доступ до засідань Верховної Ради, тобто там є певні вже поступи, кроки, більше вже зараз відкритий, але до рівня, до повномасштабного вторгнення це не повернулося. Також, безумовно, є намагання влади або політичних опонентів тиснути на незалежних журналістів через телеграм-канали, ботів, ютуб-канали, чорних політтехнологів. Це все відбувається. І, ну, монополія влади, я вже сказала, вона більш суттєва зараз на інформаційний простір, ніж було до повномасштабного вторгнення. Але, ну, тим не менше, незалежна журналістика є, і дуже великий удар був нанесений їй і цим припиненням фінансування американського. Журналістське розслідування, слава Богу, досить швидко підхопили європейці, а регіональні медіа набагато важче, ну і деякі національні медіа теж, детектор медіа, наприклад, теж там потерпає зараз від фінансової скрути.
Це при тому, що виглядало так, ніби частина регіональних медіа на тлі того, що закривалися чи обмежувався контент там центральних медіа, вони навпаки розросталися за ці три роки. Або ж, знову ж таки, розташовуючись у регіонах, які там ближче до зони бойових дій, в них аудиторія зростала за рахунок того, що всі йшли там читати інформацію, шукати якісь новини там.
Так, це відбувалося, і це відбувалося саме завдяки фінансовій підтримці донорів, тим більше, що треба розуміти, що якщо, ну, будь-яке медіа, там незалежне, регіональне, національне, якщо воно належить якомусь бізнесу або олігарху, або, наприклад, там комунальні медіа, то вони часто зважають на інтереси своїх власників. Да? А якщо це медіа незалежне і воно підтримувалося лише фінансуванням західних донорів, то там, перш за все, треба було дотримуватися стандартів.
Для того, щоб ця підтримка була продовжена. Бо, ну, ті, хто знаються на грантовій політиці донорів, вони знають, що ті не втручалися в редакційну політику, окрім того, щоб стежити за дотриманням стандартів і етики, етики, етики журналістики через таких вочдогів, там як Інститут масової інформації, Детектор медіа, ще там деякі організації, Медіарух, там Комісія журналістської етики. І тому і, і дійсно був досить великий, були досить великі вливання після масштаб, повномасштабного вторгнення а, західних коштів в регіональні медіа. І коли це в один день практично перервалося, то, безумовно, ну, це дуже шкодить зараз інформаційному простору в регіонах, бо я кажу, що його все більше і більше поглинає, поглинають соцмережі.
Пані Наталю, от відштовхуючись від цього, якщо так взяти, які зараз першочергово кроки або заходи необхідні для того, щоб в Україні все-таки не просто зберігалися ще ті якісні медіа, які є, а навпаки вони нарощувалися, їхня кількість зростала, враховуючи, що і так частково в нас через війну от відбувся такий відкат в, в плані журналістики, в плані медіа.
Ну, я думаю, що перш за все щодо держави, то щоб не допустити того, щоб там був скорочений бюджет суспільного мовника, бо суспільний мовник – це дуже важливо, бо це висока планка стандартів, і в них вони нарощують, в принципі, потужності, особливо в діджиталі, тобто це треба плекати. Треба намагатися зараз вести перемовини з європейськими західними донорами, щоб вони все ж таки, все ж таки, ну, хоча б в якомусь вимірі перекрили оцю нестачу фінансування американського. Треба самим редакціям шукати шляхи до своєї аудиторії, комерціалізуватися, хоча це, ну, під час війни дуже важко, ну, і будемо чесні, закрити все, це неможливо. І також треба розуміти, що все ж таки все рівно не треба опускатися до клікбейту, до джинси, а все ж таки, що наша головна перевага – це все ж таки довіра аудиторії, а довіра вибудовується якісною інформацією. Так, телеграм-канали е, всі подивляться, е, а підуть перевірити інформацію все ж таки в якісні медіа. Не завжди так відбувається, на жаль, але ну, ми побачили навіть по, ми, наша організація якраз вимірює індекс медіаграмотності, і ми бачимо, що все ж таки е, повномасштабне вторгнення, воно дало поштовх аудиторії для більшого розуміння того, що а, інформацію треба перевіряти. Перевіряти де? В якісних медіа. Якщо вони опустяться до рівня а, соцмереж, то, то тоді, от тоді вони точно загинуть.
Ну і бажано ще, щоб зі сторони влади були певні дії, які не обмежуватимуть, а навпаки дозволятимуть медіа працювати. Я маю на увазі навіть те саме регулювання там соцмереж, про які ви згадували.
Так, ну це дуже важливе питання, водночас важке, але ну, дійсно, в принципі, над цим працює і комітет зі свободи слова, до, до речі, там теж зараз його там є ініціативи прикрити, за цим теж треба стежити, щоб цього не відбулося з боку більшості, бо ну, це дуже погано буде. Ми розуміємо, що там є проблеми в цьому комітеті, і що є два комітети: комітет з гуманітарної полі... та інформаційної політики, комітет зі свободи слова, але треба зберегти комітет зі свободи слова, бо ну, це такий форпост все ж таки боротьби з утисками, можливо, там і тиском з боку влади, з одного боку, з іншого будуть великі іміджеві втрати і на Заході, якщо раптом <laughs> закрили б цей, цей, цей комітет. А, і, ну так, безумовно, журналістам треба е, бути солідарними завжди, е, вимагаючи від влади е, припиняти тиск, яка, якщо вона раптом інколи на це йде, е, е, тримати стрій перед е, загрозами якимись, як від головного нашого ворога, так і від будь-якого, або політика, або бізнесу, або влади.
Дякую вам, пані Наталю. Наталія Лігачова, шеф-редакторка «Детектору медіа». Дякуємо, що слухаєте. Ми перервемось на кілька хвилин і продовжимо.
По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.